Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden.
Дро удар.
Я так хочу кажу.
Угу. Фіунті тобі, а не. Та ти хочеш тато говорити. Короче. Підписуйтесь на Артема, тому що тут він знімає просто супер.
І, звісно, не забудьте на Денис Фічин підписатись.
У мене нема каналу. Ти чо, Артем, у мене каналу нема. У мене каналу нема. Вибачте, він просто по привичці. Ти де? Ти де?
Я ж біля мутації.
Почитай, а що там мутацію можна чого? Я не знаю. А подивись, тут треба. Туду. Бані. А де моя свинюшка? Якщо що, це мені Артем свинюшку дав. Я Блін, мені далося на бамбут, але не на те, що мені треба бамбут дався. Мутацію. У мене, друзі, там є один дуже товстий і великий бамбут. Я, короче. Так, ти до мене лети.
Ого!
А як поставити в чого я що? Читай.
Кролятина, куди ти Кроку, куди ти тікаєш?
Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ти чого взяти? Я того поставити.
Стій, кролику. Ну стій! Та я ж тебе погодую.
Він хоче в мене щось втрасти.
Кролику, ну стій!
А блін, що в мене хоче щось втрасти?
Крий!
А чого в мене хоче щось втрасти?
Стій!
А тут свиню не видно.
Ох, та кролик не впевнений.
Ой, блін, а що я не до тебе? Я не до себе прийшла, до тебе, щоб поставити.
Ну де ж той кролик? Як подівся?
Він! Артем, де за мною? Ти бачиш мене?
Ага. Ти стій, кролику, ну!
Він во, він во, він во.
Ну да.
А я, він там якось.
Ну. О, єс.
Фу-фу-фу-фу.
Ну.
Ой. Став уже навалити мій бамбут.
Так.
Друзі, буду читати чи мутації на бамбут. Подивимося, що тут є. У мене, до речі, 242 тисячі, а чому чоловік мільйонами?
Який?
Що мені ні одного не мільйона?
Ура. Є.
А чому я кину?
Нарешті.
Погодував?
Хоч трохи цього кроля погодував.
А знаєш, що його не обов'язково годувати?
Ам.
А я хочу зібрати багатенько зі свого саду чогось, щоб... <gasps> Блін! Арт! Чого воно тут? А я не проти поніж тому бамбут. Арт, поможи, я не проти бамбут.
Б, Б, А, М, Б, ось.
Це мій, походу, да, це мій самий крупний бамбут. А чому мені став стіти він теж? Артем! Іди сюди, йди до мене, піш, піш, піш. Іди до мене, йди до мене.
Ого. Шабля. Ось.
Артем, йди до мене.
Бачу. Бачу.
Подивися, ти у мене бамбут, обережно не впадь.
Ого.
Подивись під низ, що там. Вниз подивись.
<laughs>
Топо мій бамбут.
Стоп, а ми потім нам туди потрапити.
Може, чи івент скоро буде, я не знаю. <gasps> Я походу поняв, до мене до Торопав. Артем, до мене до Торопав. Я дотупала.
Що?
Доторупала.
Що?
Короче, що я тобі зараз почитаю, де бамбучара моя? На мікро. Що там? Давай, короче, попробую подивитись, де до мене бамбут коштує. І зараз диви, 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 арт, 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 арт.
Що?
Дивись, ти знімаєш?
Угу.
Дивись, ти до мене зараз то, що ти мій бамбут. Диви.
А ну, ну, ну.
Диви, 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 диви.
Ого!
А чо? Та ж я маленького продав, він то що 200 з чимось 220, 200 чимось тисяч, а чай?
Ого.
Та то мало.
Вау!
А, я походу поняла.
Тепер можна подивитись вдень. Вау!
Що подивитися?
Це цвіт сакури.
Артем, я походу доторопила. Як можна знову глючити? Та ну тупий ти ж хороший хлопець. Та блін, ти ж не жав інвертар. І ще втопив то мільйон. Ти мільйон. Та, ти де? Арт. Ти що, з феєю розмовляєш?
Ага.
Ти влюбився.
Ні, я просто.
А що нам треба для чого? Там. Та, я зараз прийду, що ми зараз, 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 зараз. Мені тут треба чуть-чуть зібрати і одну фігню подивитися. А знаєш, що єнот може траш? Траш. Знаєш? Єнот може траш.
Мій сад. Вообще.
Там одну фігню. Я, короче, щось зробила, і в мене з 100. У мене з 126. А го в другу гру. Арт. Го в чого? В вовті. Го в 99.
Добре, тільки почекай.
Не, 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 не треба.